Якщо підсумувати те, що відбулося, то ми отримали інформацію, отримали копії контрактів і за точкою зору, з точки зору Міністерства оборони, є певна, скажімо так, маніпулятивна подача інформації, і з цим, напевно, можна десь погодитися, тому що ключове питання, яке ми висвітлили, яке громадяни мають знати, це те, що Міністерство оборони не закуповує продукти харчування, воно закуповує послугу з організації харчування для військовослужбовців. Є певні каталоги, які дуже об'ємні, там тисячі сторінок, які визначають орієнтовні ціни, калорійність, склад тих чи інших наборів для харчування тощо. І в рамках оцих всіх каталогів вже відбувається організація харчування. Як говорив пан Нефьодов, тут якраз та структура, яку він запропонував, рамкова, рамковий підхід, він абсолютно зберігається. Є, скажімо так, значна кількість компаній, які поставляють, забезпечують харчування військовослужбовців. І у випадку, якщо одна з якихось причин іде з, там, ну, попала під обстріл чи збанкрутіла, то всі решта перерозподіляють між собою забезпечення харчуванням військовослужбовців. В чому ми бачимо проблему? Ми бачимо проблему, як члени комітету, бачимо проблему в тому, що, по-перше, оці каталоги, які були затверджені в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, на яких базується, власне, організація харчування для військовослужбовців, вони містять істотні корупційні ризики. Тому одне з, з рішень, яке ми сьогодні ухвалили на засіданні комітету, це ініціювати перегляд оцих каталогів, привести їх до такого вигляду, який би унеможливив будь-які навіть підозри на можливі зловживання. По-друге, ті обставини, які ваші колеги-журналісти оприлюднили, є предметом низки кримінальних проваджень. Це і провадження, які здійснюються Державним бюро розслідуванням, і Національним антикорупційним бюро, і Службою безпеки України. В них є певні напрацювання. Я думаю, що правоохоронні органи дадуть оцінку. Ми звернулися до керівників всіх правоохоронних органів в максимально короткі строки завершити досудове розслідування, встановити наявність або відсутність відповідно зловживань. І у випадку, якщо такі зловживання мали місце, то ми зробимо спільними зусиллями все можливе, щоб максимально швидко ті винуваті особи, які допускають такі зловживання, опинилися за ґратами. Окрім того, тут треба розуміти, що з початку війни, якщо згадати березень місяць, квітень місяць, то у зв'язку з загальною мобілізацією, зі збільшенням чисельності Збройних сил України в там два, потім три рази, ми отримали дуже великий дефіцит в забезпеченні якраз якісними продуктами харчування. І в зв'язку з цим ми змушені були дещо відійти від оцих прозорих
Пане Веніславський, ну, пане Веніславський, ну, ви зараз згадуєте в лютий, березень, ну, на дворі вже скоро буде нас...
закупівель тендер. Так. Ні, я говорю, дивіться, ні, я, я згадую, я згадую не через те, що було, я сказав, що ми змушені були в силу об'єктивних причин відійти від прозорих закупівель і
Ну, а тепер можна повернутися в звичне русло і розсекретити ці закупівлі?
подивіться,
Це якось шкодить безпеці і оборони, і обороні?
от, так, ви дивіться, от я якраз до цього веду, що ми прийняли рішення, незважаючи на стан війни, розсекретити максимально е, в ті оборонні закупівлі, які прямим чином на обороноздатність і на безпеку країни не, не впливають. Тобто ми вже сьогодні, народні депутати нашого комітету, під час засідання комітету дали завдання своїм помічникам, напрацьовано законопроект, і сьогодні ми його вже зареєстрували про повернення прозорості до закупівель. І окрім того, знову ж таки, в зв'язку з війною, наш комітет, який має і суттєві контрольні функції, він ці контрольні функції в силу цих обставин також не настільки ретельно застосовував, як це було в мирний час. Тому що ще одне рішення комітету – це повернутися до максимального контролю за усіма сферами закупок і інформувати суспільство про будь-які зловживання в цій сфері. Ну і нарешті, для того, щоб поставити крапку над, на питаннях, які підняли ваші колеги з приводу забезпечення оцих харчами і за завищеними цінами, ми прийняли рішення, також члени комітету відвідають всі підприємства, всі фірми, які забезпечують послугу з харчування, і перевірять, чи в їх, чи в них є належна матеріальна база, виробничі потужності, складські приміщення. І найближчим чином ми про це також вас поінформуємо. Це коротко, що відбулося на комітеті.
А оце, щоб розкрити закупівлі, це обов'язково законопроект писати, проводити через парламент. Це от просто не можна зробити одним указом уряду чи Міністерства оборони?
Дивіться, чому були засекречені, в тому числі і закупівлі в плані забезпечення харчування. Тому що це опосередкована інформація, за володіючи якою ворог шляхом аналітичних певних маніпуляцій може з'ясувати, яка кількість військовослужбовців в яких місцях перебуває. Тому ця інформація, за великим рахунком, в умовах війни, вона не є такою, яка може бути беззастережно поширеною. Але з огляду на резонанс цієї ситуації ми прийняли рішення, що максимальна кількість тих закупівель, які безпосередньо на сферу безпеки не впливають, мають бути розсекречені.
А скажіть, будь ласка, а вам на комітеті презентували якісь копії цих контрактів чи контракти? Ви конкретно бачили, за скільки Міноборони купує яйця, буряк, картоплю і інші продукти харчування?
Ще раз говорю, дивіться, там не можна сказати, нам надали всі контракти, члени комітету всі мали можливість ознайомитися з усіма контрактами, але проблема в даному випадку не в контрактах, проблема в тому каталозі, про який я сказав. І Той каталог містить такі можливості, які дозволяють от, е, мати такі, е, скажімо, е, неоднозначні оцінки в вартості продуктів харчування. Тому прийнято рішення цей каталог привести до максимально здорового глузду.
Контракт передбачав закупівлю яєць по сімнадцять гривень за штуку в межах цього каталогу.
Ні. Ні. Контракт передбачав організацію харчування військовослужбовців із розрахунку певної суми, яку я не можу назвати, на добу. Ця сума була визначена попередньо експерт, незалежним державним експерт, експертним е, закладом, і всі компанії, які забезпечують харчування, вони е, запропонували ціну добового харч... організації добового харчування нижчу, ніж та, яка була визначена експертами. І в рамках оцього вже добового харчування вони закуповують оті продукти. Там е, з приводу яєць, тих, про які йдеться, там е, за версією, знову ж таки, за е, словами міністра оборони, е, мова йшла про некоректне подачу е, в, е, як це правильно сказати, в, в яких одиницях вимірювалися ті чи інші закупівлі. Тобто там кілограм в перерахунку на е, калорії і так далі.
Як ви вважаєте, на період, допоки триває розслідування, чи можуть бути ухвалені хоча б тимчасово якісь кадрові рішення, наприклад, відсторонити від виконання людину, яка безпосередньо відповідала за закупівлі, там його звати Богдан Хмельницький, чи, можливо, якось міністра оборони? Я не знаю, чи війна все-таки йде, відстороняти, не відстороняти, але тим не менш людей, які безпосередньо були до цього дотичні на момент, допоки триває розслідування.
Ну, я вам хочу сказати, що це питання безпосередньо на контролі у президента, у нашому комітеті, тому я е, думаю, що кадрові е, рішення будуть найближчими днями точно ухвалені. Я думаю, що е, якщо, е, скажімо так, в результаті перевірок, а оскільки це питання стало е, резонансним, то проводяться не лише е, досудові розслідування, але і внутрішні перевірки відповідними контролюючими інституціями Міністерства оборони. Якщо буде встановлено факт можливих зловживань, навіть можливих зловживань конкретних посадових осіб Міністерства оборони, то, безперечно, вони будуть відсторонені від посад.
Як ви думаєте, чи ця історія якось здатна похитнути е, довіру з боку міжнародних партнерів до України?
Я думаю, ця ситуація точно не похитне довіру, тому що, як я ще раз говорю, скажімо, за результатами сьогоднішнього засідання комітету, у членів комітету немає однозначного переконання, що мали місце системні порушення і системні зловживання. Є певні питання до методик, і які ми будемо виправляти, але сказати, що ми переконалися в тому, що конкретні посадові особи Міністерства оборони вже е, щонайменше викликають сумніви щодо своєї добропорядності, ну, на превеликий жаль чи на щастя, поки що ми цього сказати не можемо.